Всім доброго. Чищу голубів, дивлюсь. Підходить щось. Ну, це чужачок якийсь. Це якийсь чужачок. Бо пишнуватий для моїх. Зараз сяде. Я поки сходив за камерою і тряхати нічого не треба. Сідає. А ну-ка, ага. Сів туди. Зараз перейдемо. Нарешті, кілька, ну, 2 роки, по-моєму, все думав їх між собою спарувати. І тут все ж таки вирішив чорного цього голуба зі своєю кримачечкою там. Він, до речі, був парований і з її сестрою рідною. Вирішив я сестру відправив, щоб перепарувати. Хоча класних вони дітей давали, але я думаю, що гірше не буде. Хочеться мені затемнити їх. Так, ну що ж, продовжимо. Ось. Ось цей чужачок сів. Мабуть, Миколин. Стальний. Пишненький якийсь голубок. Зараз своїх зманю. Якщо вийде, звичайно, бо вони такі, що може і не злетіти. 79-та злітає перша. Рябих пара. Поїдуть вони, поки не буду казати коли, але поїдуть. Дали мені 4 голубенят. Всі 4 льотчики класні взагалі. І з головою в них все добре. Це 56-та, взагалі там, ну, найкраща, ось вона там злітає. 115, 116, все їх діти. Ладно, переходимо до чужака. Повертаємось до чужака. Він уже повернувся сюди. Думаю, що скоро буде злітати.
Так, ну я зараз спробую ще кинути трохи зерна. Ось такий чужачок. Зайшов він. Коли час їсти прийшов, зайшов. Стальний, суцільний. Відрізняється він від моїх, більш такий пишний, затрубачений, в хвості щось багато. 4, 6, 8, 11, 13, 15, 19 аж в хвості начебто. Начебто 19, ну я так може там 18, начебто 19. Ну, пишний голубок, пишний, що тут казати. Є кільця на ньому. Ось. Ось кільця зараз покажу. На правому така контролька якась бірюзового кольору, а на лівому це родове кільце на лівій лапці. 2675 номер. 2010 рік народження, то він, що виходить, такий старий голуб, нічого собі, 24 зараз, що йому 14 років вже. Номера телефону нема, є якісь ще цифри. 062, щось незрозуміло. Якісь ще цифри є. Ну, я думаю, що я знаю, до кого мені звернутися, щоб знайти господаря.